Слава Україні, дорогі друзі! 8 вересня, 17:00. Ну і, власне, хочу проінформувати вас про ситуацію у Хмельницькій міській громаді. Зазначу, що ситуація наразі контрольована. Ми і далі робимо все можливе, аби вся міське господарство працювало, працювало ефективно, працювало якісно, наскільки це можливо в теперішніх умовах. Ну і, власне, аби Хмельницький далі був економічним тилом, гуманітарним тилом, економічним хабом, гуманітарним хабом. І при цьому для себе бачив головним пріоритетом це фронт, це перемогу. Дякую принагідно усім тим, хто працює, допомагає, платить податки, платить комунальні послуги, волонтерить, займається меценатством, хто робить свою роботу. Звичайно, що найбільше хочу подякувати усім нашим українським воїнам, тому що говорити про контрольовану ситуацію і звітувати про чергові наші дії я і всі ми можемо насамперед завдяки нашим українським воїнам, які вже скоро буде як 9 років, бо я вважаю українську революцію гідності частиною війни за незалежність, скоро буде 9 років, як захищають нашу свободу, незалежність, нашу гідність і наше українське майбутнє. Ну, але по-особливому, звичайно, цей рівень захисту, неймовірного героїзму, віддачі настав після 24 лютого, коли Орда посунула, поставила собі чітку мету знищити нас всіх. Хочу вам повідомити, що сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету. Ми розглянули 45 питань порядку денного. Більшість питань традиційно пов'язані з забезпеченням роботи міського господарства. Усі питання підтримані, проголосовані. Серед ключових це вже традиційні рішення, бо ми кожен виконком, а він відбувається що 2 тижні, обов'язково таке рішення підтримуємо. Це внесення змін до тих програм, які є в Хмельницькій міській раді по допомозі військовим частинам, які базуються в місті Хмельницькому або на території Хмельницької громади. Традиційно це передбачає не тільки внесення змін до програми, а й виділення коштів. Сьогодні це понад 3 мільйони гривень для різних військових частин за їхніми потребами. Це, знову ж таки, різні потреби. Потреби визначає керівництво військових частин. Ну, а ми, звичайно, що ці потреби задовольняємо. Крім того, ми сьогодні передбачили понад 1,6 мільйона гривень на проект, який називається «Офіцер громади». Він вже функціонує в Хмельницькій громаді, але тільки в одному старостинському окрузі, буде функціонувати ще в двох, точніше навіть ще в трьох. Це кошти, які передбачені на придбання спеціалізованих автомобілів, на облаштування місця і так далі. Мета – безпека, а також профілактика можливих злочинів на території Хмельницької громади. Цей проект продовжуватиме функціонувати. Хочу наголосити, що Починаючи з 24 лютого, військовим частинам, силовим структурам на програму національного опору ми вже бюджетних коштів, тобто ваших коштів, коштів платників податків, ми вже передбачили понад 44 мільйони гривень. І далі то будемо робити, тому що, повторюсь, головне на сьогодні – це фронт, головне на сьогодні – це наша з вами перемога в війні, в священній війні проти російської орди. Це тільки бюджетні кошти. Крім бюджетних коштів, все те, що ми, власне, звітуємо: автомобілі, автобуси, джипи, буси, тепловізори, дальноміри, квадрокоптери, мавіки, бронежилети, шоломи, взуття, одяг. Зазвичай це все купується за позабюджетний ресурс або отримується завдяки хорошій нашій співпраці з містами-побратимами, з різноманітними міжнародними донорами. І ця допомога, вона насправді вимірюється вже далеко-далеко на сотні одиниць всього того переліку дороговартісного, який я, власне, озвучив. Тому дуже дякую всім тим, хто донатить і допомагає. Нагадаю вам, що триває народний збір на автомобілі, військові автомобілі Renault Peugeot для наших військових, вантажівки, джипи. Дуже важливий проект, яким ми хочемо допомогти нашим військовим частинам. На жаль, ми не можемо купити ці військові автомобілі за кордоном за кошти платників податків, а ми б це зробили в значно більшій кількості, тому що нас в тому суттєво обмежили. Тому ми включаємося всіма силами, народними силами і робимо загальну справу, по суті, толокою такою собі свого роду. Зазначу, що також сьогодні під час засідання виконавчого комітету ми традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу для мешканців громади. Зазначу, що знову ж таки за вже 2022 рік в нас 6200, навіть понад 6200 мешканців громади отримали одноразову матеріальну допомогу на загальну суму фактично вже 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Крім того, ми й далі працюємо по видачі продовольчих наборів саме для хмельничан. І 25 тисяч хмельничан отримує 25 тисяч наборів. Крім того, ну, вже здалеко, напевно, понад 100 тисяч наборів ми видали для тих українців, які приїхали до нас з інших міст. Я вам зазначу, що Хмельницький, ми всі разом з вами з 24 лютого прийняли в себе десь близько 210 тисяч наших братів і сестер українців з інших міст. Ми працюємо далі, будемо все робити, аби Хмельницький працював, функціонував і спрямовував свої зусилля для фронту. Також хочу наголосити, що Під час засідання виконкому ми підтримали рішення про формування нових автобусних маршрутів. Я думаю, що ви бачите, як ми розширяємо автобусну мережу. Ми суттєво збільшили кількість транспортних одиниць на маршрутах, які запустили на початку літа. Це маршрути номер 4 і номер 5, а також на маршруті номер 3. Від сьогодні в нас працює маршрут номер 8, маршрут, який буде сполучати Озерну і Раково. Теж будуть на ньому функціонувати великогабаритні автобуси, а також ми запускаємо маршрут на Шаровечку 2, маршрут, який не міг ніяк прижитися, але відтепер його буде обслуговувати комунальний перевізник. Ну, я впевнений, що він буде функціонувати. Будемо далі працювати над тим, аби посилювати діючі маршрути, формувати нові. Ми, до слова, зараз чекаємо результатів по тендеру на придбання тролейбусів бувшого вжитку за кордону. Теж хочемо суттєво поповнювати і тролейбусний парк. На жаль, не можемо купувати нові, ну, але розуміємо, що транспортна система має працювати, як і все, власне, міське господарство. Хочу, власне, на завершення сказати кілька, так би мовити, загальних слів. Друзі, нас чекає насправді дуже складна осінь. Нас насправді чекає дуже складна зима. І ми маємо з вами кожен день до того готуватися. Ми поповнюємо матрезерв, в тому числі, до речі, і сьогодні на виконкомі ми це зробили, підтримавши поповнення матрезерву. Я окремо в відео розкажу, що би ми хотіли і від вас по підготовці. Ну, але сьогодні більше, напевно, десь про мотивацію я хочу сказати. Ми з вами живемо вже майже 9 років, насправді, в дуже непростих умовах. Особливо останніх вже 6,5 місяців. Дуже і дуже важко, це зрозуміло. Але коли ти в тилу, і коли ти кажеш, що тобі важко, завжди подумай про того, хто на передовій, хто в бліндажі, в окопі, хто атакує зараз десь під Харковом, під Херсоном, на Запоріжжі, хто робить неймовірні героїчні речі, і порівняйте свою важкість, складність і їхню. Ми маємо з вами виграти цю війну насправді. Бо перемога, тільки перемога означатиме наше українське майбутнє. Російська орда посунула сюди, аби знищити нас всіх. Російська орда катувала, вбивала, нищила, різала. Тому що така її суть. Це руйнівники, які хочуть знищити все українське. А ми з вами творці, ми нація, яка створює, нація, яка будує, нація, яка формує. Ми нація добра, і ми обов'язково переможемо. Але для того ми з вами маємо докладати надзусиль. Перемога залежить від кожного з нас. Для того, щоб перемогти, ми маємо щодень ставати сильнішими, міцнішими, тренуватися, займатися. Якщо ти сьогодні не у війську, тренуйся, бо завтра цілком можливо доведеться замінити побратима. Підтягуй свій фізичний стан, займайся, тренуйся, навчайся.
Поки ти в тилу, займайся волонтерством, займайся меценатством, бізнесом, плати податки, сплачуй комунальні послуги. Роби все, аби, як я кажу, тримати стрій. Друзі, тримаймо стрій. Бо тільки тримаючи стрій, ми з вами зможемо перемогти. Допомагаємо один одному, підставляємо плече один одному. Це так, як мають жити всі українці. Якщо ми так будемо робити, ми обов'язково переможемо. Ми справимось з будь-якими викликами і восени, і взимку, тому що ми велика українська нація. Давайте віддамо все, що можемо заради нашої перемоги. Ми обов'язково переможемо. Вічна пам'ять і слава усім загиблим героям. Слава українським воїнам! Слава Україні!